Кліматичний комплекс Panasonic vxr50r – це сучасний інтелектуальний очисник повітря з функцією зволоження. Модельний ряд представлений в трьох кольорах – чорний, білий та золотий, що дозволяє підібрати модель до будь-якого інтер'єра. З очищувачем Panasonic vxr50r ваш будинок буде без вірусів, пилу, бактерій, алергенів та неприємних запахів. Очищувач має інформативну панель управління з LED-підсвічуванням, яка може відключатися в нічному режимі завдяки вбудованому датчику освітленості. Унікальні особливості очищувачів повітря Panasonic поєднують в собі декілька технологій. Econavi, яка забезпечує економію електроенергії, оптимізуючи роботу системи очищення повітря. Вона аналізує і запам'ятовує ваш звичайний розпорядок дня, після чого керує роботою очищувача, не дозволяючи забрудненням поширитися по всьому приміщенні, і включає очищення лише коли це необхідно, що також зводить до мінімуму непродуктивну роботу пристрою. Також ця функція економить енергію завдяки наявності датчика освітленості, що регулює рівень підсвічування у різний час доби. Це комфортно і економно в споживанні електроенергії. Наприклад, вночі повністю відключається робота дисплея, щоб не заважати людині спати. Другий датчик – розпізнавання людської активності, який автоматично регулює інтенсивність та режим очищення повітря, орієнтуючись на присутність людини і її активність в приміщенні. Технологія очищення іонами наної. Наної – це слабокисла частка води в 20 разів менше за молекулу пару з реакційною здатністю і електричним зарядом. Вона є капсулою у водній оболонці з безліччю радикалів, які мають здатність забирати водень у вірусів, бактерій, молекул запахів і алергенів, що руйнує на молекулярному рівні більшість забруднювачів в повітрі і на поверхнях – одяг, тканини, килими тощо. Також наної знищує неприємні запахи, наприклад, сигаретний дим або приготування їжі. Термін життя частинки наної в 6-10 разів довше, ніж у звичайного іона від стандартних іонізаторів, так як вона являє собою капсулу у водній оболонці. Тому частки наної долітають до найвіддаленіших куточків вашого приміщення, ефективно очищаючи всю площу. Вони також проникають всередину самих щільних тканин меблів, килимів, усуваючи віруси, запахи і бактерії. Іонізатор Наної не потребує обслуговування та має необмежений термін експлуатації. Система фільтрації повітря. Система фільтрації в кліматичному комплексі Panasonic FVXR50R здатна очистити до 99,9% забруднювачів, таких як віруси і бактерії, запахи від тютюнового диму, приготування їжі, пилові кліщі, що знаходяться в повітрі і оббивці меблів, пилок і алергени, побутовий пил, пух, шерсть домашніх тварин, хімікати, пестициди, миючі засоби та хімічні речовини, які можуть завдати шкоди здоров'ю. Очисник Panasonic пропонує комплексну систему фільтрів, що складається з комбінованого HEPA-фільтра проти вірусів, бактерій, пилу, алергенів, карбонового дезодоруючого фільтра, що знищує неприємні запахи, водяного фільтра дискового типу, який миє і зволожує повітря. Комбінований HEPA-фільтр складається з декількох шарів. Катехіновий з екстракту зеленого чаю, який є сильним природним антисептиком, що вражає віруси, ензимний, що має антибактеріальні властивості, протиалергенний шар, який руйнує і затримує більшість поширених алергенів від амброзії до пилових кліщів, в тому числі найдрібніші частинки побутового пилу розміром всього 2,5 нанометра. Другий дезодоруючий карбоновий фільтр поглинає неприємні запахи, наприклад, такі як запах тютюнового диму, приготування їжі, сміття, запахи хімічного походження. Третій водяний фільтр млинового типу зволожує повітря на площі до 26 квадратних метрів та здійснює додаткову фільтрацію від великих часток пилу, які осідають у воді. Він не боїться хлорованої водопровідної води, і для нього не потрібна дистильована вода. Водяний фільтр дуже простий в обслуговуванні, його досить промити злегка мильною водою. Всі фільтри мають термін служби до 10 років, в залежності від умов експлуатації та при регулярному очищенні, що є абсолютним рекордом на ринку очисників повітря. Ще одна корисна функція – мегакетчер. Передня панель висувається вперед і піднімається вгору. За допомогою цієї функції відбувається видалення важких забруднень на висоті 30 см Від підлоги, що є найзабруднішою зоною в будь-якому приміщенні. Таким чином, перед нами ідеальна мультифільтрація, розрахована на приміщення до 40 квадратних метрів, яка не залишить шансів 99,9% вірусів, бактерій, алергенів, мікроорганізмів, хімічних сполук, пилу, запахів та інших забруднювачів. Очищувачі повітря Panasonic – це неперевершена якість, перевірена часом та тисячами задоволених користувачів.